Доброго дня, друзі! Давно не з'являвся на каналі. Це по понятним причинам, так як в країні йде війна і немає змоги знімати відео. Сьогодні я вам хочу показати автомобіль, який дуже недооцінений народом, ніхто на їх не звертає уваги, це Seat Leon. Автомобіль зроблений на основі Шкоди А п'ять, той самий п'ятий Гольф. Дуже надійна, дуже класна машинка. Вона оцинкована, не гніє, не ржавіє. Колеса тут на шістнадцять. Дуже устойчива і дуже класна машинка. Даний екземпляр у нас одинадцятого року. Поміняні фари вже на такі з лінзами. Коли повертаєш руля, вони крутяться вправо-вліво. Така гарна машинка. Багато людей, хто там проходить, даже не буду скривати, я проходжу мимо таких машин. Но когда я ей попользовался, я понял, що це действительно класна машинка. Такий в неї задочок. Є отакий от великий багажник, якого повністю хватає. Там у нас газовий балон під низом стоїть. От, одинадцятий рік машина. Ціна даного екземпляра у нас п'ять тисяч. Великий салон, дуже зручний подлокотник, який їздить. Дуже хороша комплектація у нас тут. Так, зараз покажу місце ззаду. Ручка така от збоку. Класно, теж прикольно. Місце ззаду теж хватає. Я зі своїм ростом сміло сідаю. Тобто п'ять чоловік і ви поїхали. Друзі, дивіться, по висоті вона висока. Вона висока під низом, у неї нічого не стерчить. Не труба, нічого. Тобто вона такої висоти. Ніде нічого не цепляє. Салон дуже великий. І як би по мені краще купити отаку одинадцятим роком за п'ять тисяч Сеатіка, чим куплять гольфіка дві тисячі другого року за п'ять з половиною шість. Перед покупкой такой машины надо проверять ходовку, понятно, все остальное. Ну и так вот открываем. Если вот такая крышечка, нема ні емульсії, нема нічого, то можна цю машину купляти. То хтось уже, наверное, клапана регулював, так ото пісюшки остались. Тобто тут не должно бути соплей білих.
І двигун, значить, у вас у нормі. Щоб потьоків не було ніде, дивимося. І саме основне, саме класне, що я вам посоветую перед покупкою машини любої, відкриваєте капот, і якщо бачите, що машина мита, подкапотка мита, то закривайте капот і йдіть від неї. І все, тут ми бачимо, нічого не милось. Ніколи видно. Друзі, коли сідаєш у цей автомобіль, в ньому дуже комфортно, дуже класно. Сидячки з таким жолобом, вони держать вас при поворотах, дуже зручно, дуже кльово. Передачі всі включаються пальчиком. Тобто дуже класна коробочка. Є у нас регулювання руля по висоті, по вильоту. Дуже приємна підсвіточка. Заводиш машину. Все під рукою, все під рукою, дуже зручно зроблено для водія. Чотири склопідйомники в нас є. Отам заховався газик. Така приємна музичка. Дуже класна акустика, дуже класна. Включаєш, відразу йде тепло, підігрів сидушок. Зараз у нас плюс один. От, включаєш на троєчку, і вже я відчуваю, як йде підігрів спини і тазової частини тіла людини. Також ось під рукою тут модем у мене. Дуже зручний, класний підлокотник. Він їздить, там є різні ніші. І там, і там, і підстаканник, дуже все зручно. Як тобі хочеться, так ти подрегулював. Є у нас блокировка на зиму, зимній режим. От ж зимній режим, що дозволяє машині не буксувати і їхати. Замикання дверей. Є кондьор, який працює, тобто дує, все нормально. Так, у нас є підігрів зеркал. Також є регулювання. Електроскло таке, дуже зручне регулювання зеркал. Тобто ми можемо подрегулювати, як нам, як нам зручно, вверх-вниз. Також є підігрів, що теж дуже зручно. Тонування нас з вулиці ніхто не бачить. Коротше, дуже класна та приємна автівка. Є підсвіточка, усе як має бути, все світиться, все для людини. Тут ваша дівчина може підправити трошки губки, підкрасити реснички.
О, дуже класна, приємна машина, місця дуже вистачає і зручно. Все під рукою. От ви їдете, е, виходить, їдете, і ось у вас під рукою усі, усі, що вам треба. Ось. І скло очисники, дуже нравляться такі лопати, серйозно. Вух, вух, розпиляє от. І так от працюють дворники. Так що, сидя в цій машині, відчуваю себе людиною. І дуже-дуже все класно. М'які панелі, кльова торпеда. Тут можна мобілку ложити, ну, що хочете. Так що дуже класний автомобіль. Раніше я цього не помічав, а як тільки почав пользуватися, то поняв, що це офігенна машина, яка достойна внимання і достойна бути на цьому світі. Ще дуже нравиться електропідсилювач керма. Тобто ми пальчиком крутимо шістнадцять диски. Ще у нас є бардачок з підсвіточкою, невеликий, але він є. Класно. І дуже класна музика.
Голова кругом, была любимая, стала подругой. Я улыбаюсь, но разрушен.
Автівка дуже приємна. На її їхати одне задоволення. Дуже все класно.